І всім привіт! І сьогодні я буду грати в Tom Gold Run. Вот. Ну, думаю, вам не треба казати, що це за гра, бо думаю, ви і так е, знаєте цю ігру. Вот. Ну, коротше, е, коротше, я буду грати. Постараюся якийсь рекорд більш-менш нормальний поставити. Чому мене пауза включилася? Цей. Е, ну, було б добре поставити рекорд. Е, Ну, ну, мінімум п'ять мільйонів, максимум десять. Вот. Ну, я, якщо що, навіть не впевнений, чи я хоч один мільйон зможу поставити. Вот. Я там е, чисто перед відео ще й грав, вот, чисто хотів почухати собі ніс, здох. Вот, чисто там кліпнув один раз, все, здох. Тут взагалі не, не треба відволікатися, вот. Ні на секунду. Ну, хіба що якщо шолома нема. А якщо шолом є, можна просто пів і бабах. Вот. Я не знаю, на що я здох, я міг на- цей не використовувати шолом, ну, коротше, я вам хотів показати. Так, е, я ще якісь кубки збираю подвійні. Я не знаю, на що мені ті кубки здалися. Ну, коротше, я не знаю. Так, на скейті їжджу, голи забиваю. Так. І гол! Дев'яточка. Так, то що за баги, блін? Йоханий бабай. Все взагалі текстури лагають жорстко. Жорстко, жорстко. До речі, чому машини такі маленькі? Вот. І чого тут людей взагалі нема? Вот. І чо взагалі. Чо взагалі? Том більший за машину. Ви мені скажіть. Ну, не за оті великі е, фури зараз. А от за просто. Та, блін, я дебіл. Вайбер, зараз його видалю. Він мене відволік. От за там ту маленьку машинку. Том більший за ті маленькі машинки. Вот, то нелогічно. До речі, ті машинки самі їздять. Вот, там людей немає. Вони, коротше, ті машинки на автопілоті. Вот, бо людей тут не існує. В тому світі. Томовому світі. Капець, блін, як тяжко вимовити. До речі, я недавно придумав е, нове слово. Вот, хочете, я вам його скажу. Я вже сам не пам'ятаю. Цей. Е, всесвітньо паралельно йомайочно йопернотеатр не йомайо. <laughs> Це моє слово. Всесвітньо паралельно Йомайочний, йоперно-театрний, йо-майо. От, коротше, моє слово таке нове. Вот, то саме довше слово, вот, на світі. Н- н- Та я- як? Що ти, блін, до мене прилип до екрану? Мяу, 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 мяу. Ну, цей. Ну, блін, я би не здихав, вот, якби там не відволікався, якби тупо мовчав, знаєте, ну просто е, відео все е, просто, коли я мовчу, сиджу і граю, от, без єдиного слова, то, ну, то взагалі не цікаво, хто таке буде дивитися. Вот. Ну, от, то моє виправдання. Вот. Через те, що я оце й говорю, е, то е, я здихаю. От моє виправдання, поняли? Ну, коротше, вже скільки то? Е, Два рази здох. Як так? Як так? Ви мені скажіть. Я не розумію. Ні, туди не підемо. Там, там капець. Так, давайте. Том, покажи ще, які ти трюки вмієш. Уі, уі. Так, блін, майже гол забили. Гол. Гол! Дев'яточка! О, дали кубок світу, йо-моє. Ще одна дев'яточка, три кубки дали, йо-моє. Уа! А на що мені цікаво ті кубки? Я навіть не знаю, на що я їх збираю. Фіг його знає, на що мені то. О, це нова локація. Якийсь пляж. Ту-ру-ту-ту. Ніфіга ти там сальто робиш. Так, Том, зроби сальто. Том, вон, капець, переднє сальто, а заднє сальто вмієш, бокове вмієш, арабське сальто вмієш. Е... Том, покажи ще, які ти трюки вмієш. Він зараз з ро- е, з розуму зійду, вот. Ай-яй-яй, Том, акуратно. Томчик, Томчик, ми вже майже лямчик набрали. Ікс два, давай зараз будемо жорстко. А, до речі, вже пришвидшилося. Том, ти ще цей не задовбався бігти так довго? Ти вже скільки то кілометрів пробіг? Капець.
Капець. Ні, ну якщо отак рахувати, кожна тисяча е, очків, то один кілометр, то там вже пробіг тисячу кілометрів, та? Ну ні, мене чисто е, цей. Е, одна тисяча очків набирається за, за одну секунду. Ні, ну. Ні, там за одну секунду кілометр не пробіжить. Треба думати якось логічно. Так. Кожна сто тисячі. Кожна сто ти. Як то вимовити? Кожна сто тисяч очків. Е, кожні сто тисяч очків, то один кілометр Том пробіг. Вот. Тобто зараз він пробіг е, скількись там е, десять, дванадцять кілометрів, та? То я так математично порахував. Фігню мелю зараз. Ще проіграю. Ото одна з самих тяжких локацій. Тут прям треба жорстко, швидко думати, ще й все-таки, знаєте, ми біжимо знизу вверх, от, все-таки, коротше, крутиться, йо-моє, твориться, йо-моє, твориться. Ніфіга не понятно, але ми то пройшли. То прям, знаєте, в мене ж голова закрутилася. Так. Спеціально розіб'юся. От. Так. Ну, машинки взагалі тут маленькі. Саме цей Том більший за машинку. Я не знаю, хто в тих машинках їздить, якщо туди Том навіть не поміститься. Ну, ну, може, лю, людина якась поміститься маленька, вот. Але тут людей нема, в принципі. То взагалі ні одної живої істоти немає. Чисто один Том, який бігає. Що ти дивишся? А, точно, він показав, щоб ви лайк поставили. Та-та-та, Том, правильно. Поставте лайк. Чули? Том сказав поставити лайк. Він вже поставив, а ви ще ні. Ой, ви нечемні. Так. Так, півтора лямчика. Так. Ну, головне просто так собі спочатку, спочатку саме тяжкіше, вот, іменно там розігнатися, вот, а далі вже привикаєш і чисто на автоматі граєш. Вот. У мене взагалі рекорд був цей, скільки то, дев'ять мільйонів, вот, на старому аккаунті. Вот.
То взагалі, е, в принципі, небагато. Вот. Так. Так, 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 так. Не. Оу, Том, ти що? Сальтухи робиш? Так. Так, так, так. Так, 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 так. Ще двісті тисяч, і я поб'ю свій рекорд. А два мільйони то взагалі не рекорд, то дуже мало. Вот. Мені вже достатньо тих яч... ящиків сраних. Вони і так ті ящики заповнені вже. Мені нема що відкривати. Мені цікаво, чого так текстури лагають жорстко? Ой-ой, ми зараз під водою будемо чи де? О, о, буль-буль-буль-буль-буль. Ой, йо-моє, мене засосало кудись. Так. Так, так, так. Я майже побив свій е, рекорд старий. Вот. Так, так, так. Зараз поставимо молодий рекорд. А старий піде в сраку. Так. Так, так. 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 А, все, я побив свій. Та. Нащо мені ваші оці якісь круги, блін? Я здох. Два мільйони. Е,